Ще одна група для фрезерної заключається в тому, що маємо шпіндель пустотілий, в якому є 7,24 конус. Такий конус не є самоцентрувальним, самозатискним, тобто навіть якщо тут би була осьова сила, він не самозащемиться. Тому через пустілий корпус завжди пропускається шомпол чи серверний двигун, має відповідний привід. Так? І тут в кінці завжди є що? Отвір з різьбою. А це в групі зараз поширена дуже група фрезерних токарних верстатів багатоступеневої степені до 5 степеней свободи. Приладна зараз купили, вже десь півроку купили потужний такий верстат ЩПК та з точністю до мікрона перед задачі цих. Це і в них отака система кріплення і набору цих різаних інструментів, які самі, звичайно, міняються. Так?